Всім привіт! Сьогодні у нас акустична система Creative Pebble Pro. Це активна стереоакустична система, яка не потребує живлення від розетки. Для чого я її придбав? Діло в тому, що я зараз подорожую і працюю віддалено з інших країн. І дуже часто приходиться переїжджати. А я люблю відпочивати, ввечері фільм подивитися, музичку там трошки послухати. І мені потрібно якесь стереорішення для того, щоб не напряжно було часто переїжджати, щоб це не була велика колонка. У мене є вдома JBL Boombox, але це занадто велика да, тяжеленна колонка. Я так поміркувався, ну, це досвід років там 50 десь з колонками, з звуком, з музикою. Тому я знаю, що треба взяти. Да, ви можете сказати, навіщо брати такі колонки, можна взяти маленький цей соло. Отака штучка буде стояти, яку може в капюшон положити, щоб ніхто не побачив і гопніки, щоб не стирили її. Але мені потрібен стереозвук. Я хочу стереобазу, щоб вони, ці колонки, стояли під монітором. Давайте розпакуємо і побачимо, як вони виглядають і як вони звучать. Значить, у нас у комплекті є сама акустична система, провод, який з'єднує їх довжиною десь повний розмах моїх рук. Його якраз вистачає, щоб зробити собі нормальну стереобазу. USB Type-C, USB Type-C кабель, USB, USB Type-C кабель і кабель для підключення з міні-джеками, щоб акустичну систему підключити до вашого компа чи ноута. І якісь бумажечки, мабуть, якась макулатура. Акустичну систему я купував на офіційному сайті Creative. Мені доставили її протягом десь 3-4 дня. Заплатив я за це все 79 євро з картки. Оплатив прямо на сайті, кур'єр доставив безкоштовно, знаходячись в Іспанії. Як в інших країнах, я не знаю. Дуже гарний колір, просто уматовий. Отака зелена акустична система. Колір просто бомба. Пасивний динамік є на обратній стороні, а спереду активний динамік. Колонка закритого типу без фазоінвертора. Спереді у нас регулятор гучності і дві кнопки. Потім у нас є вихід для навушників і для мікрофону. А також є у нас на обратній стороні два USB Type-C виходи. Один USB Type-C для просто живлення і другий USB Pro для додаткового живлення, щоб максимальну потужність колонки видавали. А також лінійний вход для того, щоб сюди втиснути цей кабель. На другій колонці нема зовсім ніяких виходів. Провод, який з'єднується, не висовується. Давайте підключимо і подивимося, як вони грають. Я зараз їх підключив без додаткового кабеля живлення Pro. Можна вимкнути.
Зараз підключимо Pro кабель, подивимось, що буде. Я скажу, що у мене приміщення дуже не підготовлене для того, щоб протестувати ці колонки, вони не відкриються. Їм ще прогрітися треба, десь послухати їх півтора місяця треба, щоб вони прогрілися. Зараз таке ехо. Ось, кімната зовсім не підготовлена. Для цього тесту я використовував диктофон Zoom H2n, включив стереорежим XY, поставив напротив Mac, отак от по центру і напротив колонок, для того, щоб максимально якісно записати звук. Але цієї якісті цей диктофон все рівно вам не передасть, коли ви слухаєте це все на Ютубі. Це треба так слухати. Я буду їх слухати, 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 а потім десь у опиті використання, у якомусь відео, десь там у наступних відео я так, між прочим, скажу ще один свій відгук про ці колонки спустя деякий час. Давайте візьмемо півроку. Щоб це не пропустити, підписуйтесь на канал. Особо такої різниці не побачив, коли підключив Pro кабель, але грають вони для такого розміру динаміків десь 2,75 дюйма. Нормально. Бас є, ну не дуже багато, не очікуйте, що басу буде багато, але грає симпатично. Фільм можна подивитися. В цілому мені подобається. Да, я розумію, що ці колонки не підходять для того, щоб там услышати як у скрипочки, там нейлончик із кінського волоса чи із якогось іншого, або побачити по звуку, оприділити, до якої ГЕС підключена ваша мережа, або як фаза справа, або зліва у вашій розетки, щоб через звук це почути. Ні, ці колонки для цього не приспособлені. Вони приспособлені для того, щоб просто у вас були такі маленькі колоночки для комп'ютера, щоб ви могли їх слухати. А також їх можна підключити до USB. Ось тут USB 5.1, якщо я не помиляюсь. Ви можете підключити будь-який ваш пристрій, телефон, Mac, там все що завгодно. Колонки не потребують живлення від електромережі, достатньо одного USB. Підсвітка мені подобається, вони легенькі, технічні характеристики будуть у коментарях, можете там почитати, я запишу все там. Якщо у вас будуть якісь запитання, пишіть мені, я відповім у наступному відео на ваші запитання. Дякую за просмотр, удачі!